Хачапурі – смачна і ароматна випічка родом з Грузії. Вона бувають різних форм і видів та з різними начинками. Я покажу один із варіантів хачапурі по-аджарськи. Назва хачапурі перекладається як хліб і сир. І справді, це чудове поєднання сирної начинки і хрусткого тіста. Якщо ти ще це не готував, тоді обов'язково спробуй. Я впевнена, що ця страва точно сподобається і тобі своїм насиченим і водночас ніжним смаком. Спочатку приготую тісто. У мисці об'єднаю такі інгредієнти: одне яйце, 2 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі і злегка збиваю вінчиком. Потім додаю 30 грам розтопленого вершкового масла. Я розтопила його в мікрохвильовці. Тепер в одній склянці об'єднаю 100 грам молока і 100 грам води. Цю рідину також підігріваю у мікрохвильовій, щоб воно було теплим. Тепер вливаю сюди і перемішую до однорідності. У велику миску просіюю 500 грам борошна. Всипаю сюди 7 грам швидкодіючих сухих дріжджів і рівномірно перемішую. Роблю заглиблення посередині і вливаю сюди підготовлену рідину. Потрохи замішую дерев'яною ложкою або лопаткою, і коли маса стане густішою, посипаю поверхню борошном та продовжую вимішувати тісто руками або комбайном 8-10 хвилин. Це потрібно для того, щоб клейковина розкрилася і щоб тісто стало еластичним. При необхідності підсипаю борошно. Але зазвичай цього борошна є достатньо. Подивися, яким м'яким та гладким і пружним стало тісто. Якщо тісто навіть трошечки липне до рук, то це є нормально. Перекладаю тісто у миску і зверху накриваю харчовою плівкою. Залишаю його в теплому місці піднятися приблизно на 1,5 години. Тісто має вирости мінімум у 2,5 рази. За цей час я підготую сирну начинку. В ємності змішую 200 г адигейського сиру, я подрібнюю його руками. Можна замінити його на кисломолочний сир, 200 г фети або бринзи. Виделкою перетираю це до однорідності. Для рецепту можна взяти також лише адигейський сир 400 г без фети і 300 г сулугуні, натираю на крупній терці. Найчастіше для хачапурі використовують саме його, або імеретинський сир. Але також його можна замінити і на моцареллу.
Далі додаю вершки, молоко або сметану для отримання кремоподібної консистенції і ніжного соковитого смаку. Перемішую. Кількість вершків, сметани або молока залежить від того, який сир ти вибереш для начинки і наскільки він буде мокрим, тому орієнтуйся на це. У мене тісто піднялося за годину. Подивися, яке воно пухке і волокнисте. Посипаю поверхню борошном, викладаю тісто і ще трішки його обминаю, щоб випустити повітря. Тепер ділю тісто на 3 або 4 рівні шматки. Це залежить від бажаного розміру хачапурі. Я використовую для цього ваги. Округляю кожен шматочок і накриваю ще плівкою на 10 хвилин. Вони відпочинуть і знову прокинуться дріжджі. Поверхню знову присипаю борошном, викладаю тісто і його також зверху посипаю борошном. Тепер руками починаю розтягувати тісто. Серединка має бути тонкою, а краї можуть бути грубшими. У кінці має вийти ось такий вигляд витягнутого круга. Начинку я вже також розділила на рівні частини. Тепер роблю сирні бортики. З боків ось так викладаю начинку та защипую їх до середини. Далі краї тіста з'єдную ось так, щоб хачапурі набуло вигляду човника. Решту начинки викладаю у цей човник. Не страшно, якщо буде виглядати, що начинки забагато. Це навіть дуже добре, так як тісто під час випікання ще виросте. Акуратно перекладаю хачапурі на деко з пергаментом. Далі в духовку кладу металеву форму і вмикаю розігріватися на 200 градусів. Режим верх-низ. За цей час я сформую друге хачапурі. Тепер, щоб пекти з парою, відправляю у духовку деко і у металічну форму наливаю склянку окропу. Швидко закриваю і випікаю хачапурі 15-20 хвилин до рум'яності. Дістаю хачапурі, виделкою роблю посередині місце і виливаю жовток. Відправляю в духовку ще на 2 хвилини. Витягаю готові хачапурі. Ох, як же це пахне і яке чудове поєднання ніжного тіста і сиру. Часто всередину ще додають яйце або свіжу зелень, або навіть роблять з м'ясною начинкою. Їсти хачапурі потрібно відразу, поки він ще свіжий. У розігрітому вигляді це вже не те. Викладаю на хачапурі шматочок вершкового масла. Тепер подивися, яке воно пухке.
Відриваю шматок хліба і вмочую у сирну начинку. Перемішую її жовтком та смакую. Обережно, бо це дуже смачно. Це чудове поєднання сирної начинки і хрусткого тіста. Це просто вибух смакових рецепторів. Саме пара, яку даєш у духовці, утворює хрустку скоринку хачапурі. А цей насичений сирний смак і легка кислинка тіста створює апетитну гармонію. З цим хачапурі кожен шматочок – це задоволення. Спробуй і ти приготувати. Смачного!